Як я вже згадував у своїй попередній презентації, глобальна програма просування експорту ICC – це не просто організація кількох віртуальних торгових місій. Це набагато більше. Мова йде про те, щоб надати вам постійну всебічну підтримку для вашої повної програми експорту. Дозвольте нагадати, як ми плануємо це зробити. По-перше, ми ознайомили вас з компаніями та організаціями, які пропонують послуги підтримки, які готові допомогти вам з конкретними питаннями та викликами, з якими ви можете стикнутися. Я візьму їх у алфавітному порядку, щоб мене не звинуватили в упередженості. Ви почули про Chamber Customs, повністю належний бізнес британських торгових палат, який представляє понад 50 тисяч британських компаній. Як точка входу на ринок Великої Британії ви не могли б мати кращу опору. Вони також надають чудову послугу британським компаніям. Плануєте вихід на ринок України та інших країн? Але я також краще згадаю про ICC Великої Британії, які також можуть надати підтримку в стилі ICC у Великій Британії. Ми зазначили, що цифровий світ має свої ризики. Однак ми показала, як ці ризики можна зменшити. Ви багато чули про цифровізацію міжнародної торгової документації, і Incodocs має чудовий пакет, який може вам запропонувати. І не забувайте про ту знижку, яка була запропонована. Якщо ви не записали це, не хвилюйтеся, це доступно в слайді PowerPoint презентації Бена, який ви можете завантажити з завантажувального стенду в виставковій залі. Юридична та бізнесова підтримка, яка доповнює послуги, які може надати ICC Україна, доступна від IC та партнерів. Проблеми з логістикою в Україні та з України. Просто зверніться до DHL Express. Ми почули, що податки та мита можуть спричиняти великі проблеми, але ви також почули, що Avalara має рішення, які можуть позбавити вас від головного болю. Вони роблять податки менш напруженими, так вони нам кажуть. Нарешті, але не менш важливо, ви почули про неймовірні пакети навчання та підтримки від DHL GoTrade. Якщо щось із цього вас зацікавило, будь ласка, зв'яжіться з нами в ICC Україна або безпосередньо з DHL GoTrade. Звісно, незважаючи на те, як важливі вони, ми не покладаємося на наших партнерів у всьому. Отже, як молодший партнер, я нагадаю вам про підтримку, яку ми в TradeTech Solutions можемо надати.
Ми згадували про основний посібник з міжнародної торгівлі B2B, який ви можете безкоштовно завантажити з завантажувального стенду в виставковій залі. Ми рекомендуємо, що однією з перших дій, які ви зробите, коли почнете це, буде роздрукувати додаток 1 – чек-лист готовності до експорту для самооцінки. Ми згадували про довідник АЕО, презентації про уповноважених економічних операторів і пояснили, як це може бути корисно, тому я не буду вас нудити, повторюючи це. Ми також згадували про альманах експортерів та багатомовні мікросайти, але в цих випадках я візьму кілька секунд на наступних трьох слайдах, щоб показати вам, як вони виглядають. Першим у списку є альманах експортерів. Це головна сторінка міжнародної служби. Прапори Великої Британії та Італії перенесуть вас до версій цього міжнародного видання, але з додатковими модулями для британських та італійських компаній. Послуга безкоштовна. Вам навіть не потрібно реєструватися, як ви можете бачити, тут є безліч інформації. Зокрема, якщо вас цікавить конкретна країна, я б рекомендував ознайомитися з її профілем тут. По-перше, тут є все. Далі, швидкий візит у світ багатомовних мікросайтів. Цей перший посилання веде нас на сторінку Expo World, яка детальніше пояснює в Україні переваги багатомовного мікросайту. Якщо ви вважаєте, що це може бути корисно для вас, то підписатися дуже просто, і річна підписка коштує не так вже й багато. Цей слайд точно такий же, як попередній, але англійською. Ми вважаємо, що мова важлива і завжди легше читати щось рідною мовою. Штучний інтелект чудовий, але це означає, що мені потрібно щось робити, щоби перекласти текст, а не просто отримувати готовий результат. Хіба це не означає надавати послугу? Гаразд. Досить про нас. Великий гравець у цій кімнаті – це ICC, країна. Наступний слайд нагадає вам усім, яку безліч експортно орієнтованих послуг вони пропонують вам тут, в Україні. Отже, ось вони, у всій своїй красі. У мене немає часу, щоб зачитувати їх усі, але достатньо знати, що якщо у вас є запит, пов'язаний з міжнародною торгівлею, це місце, куди варто звернутися. ICC. Україна тут, щоб допомогти вам. Отже, ми б повторили нашу рекомендацію з цього ранку. Завантажте та прочитайте посібник. Заповніть список перевірки готовності до експорту. Вирішіть, чи продовжувати, і якщо так, відвідайте віртуальні торгові місії, підпишіться на свій багатомовний мікросайт, приділіть час, який вам знадобиться для досягнення успіху. Успіх навряд чи буде миттєвим, але він прийде. Отже, що далі? Ви, напевно, запитаєте, Отже, ми запланували віртуальні торгові місії для Італії 16 січня 2025 року та Нідерландів 30 січня 2025 року. Дві дуже важливі країни в ЄС. Оскільки більшість з вас вже зареєструвалися на цю групу з трьох віртуальних торгових місій, переконайтеся, що ви записали їх у своїх щоденниках. Ми надішлемо вам нагадування в будь-якому випадку. Ми з нетерпінням чекаємо на зустріч з вами тоді. Дякую вам. Уже це перша віртуальна торговельна місія ICC, і я впевнений, що ми багато чого навчилися, як зробити наступні віртуальні торгові місії кращими. Тому ваші відгуки, особливо будь-які критичні зауваження, допоможуть нам покращити обслуговування в цілому та ці заходи, зокрема. Як останнє побажання від усіх нас у TradeTech Solutions – це мир і зупинка російської агресії. Для всіх вас, від нас до вас і ваших родин, бажаємо безпечного та щасливого Різдва, і ми з нетерпінням чекаємо на зустріч з вами в новому році. Слава Україні!